Топ п'ятнадцять документів із протиставленнями такої країни, як Русь і Московія. І починається все з буквально тринадцятого століття з Гійома де Рубрука, коли він пише за те, що є Русія, така умовно, регіон такий, да, країна, і є Моксель. Тобто він тут фактично це протиставляє, що він їде з Русії, потім з Мокселя, потім з Великої Болгарії і Паскатира. Тобто фігурує певна архаїчність по поводу тієї самої Великої Болгарії, тому що це мається на увазі та Болгарія, яка ще давно зникла. Ну і Русія, власне, тоді вже не існувала як держава давним-давно. А Моксель – це взагалі назва, яка відноситься до народу Мокші і тому подібних. Тобто тут він описує, де саме лежить область. Тобто, що таке Русія? Це такий собі регіон колишньої Русі, архаїчний, історичний. Ось, ем, тобто, ось таким чином уже за, е, з самого початку, в тринадцятому столітті, йде протиставлення як регіонів цих територій. У Амброджо Контаріні, коли він, власне, подорожує, також фігурує, що Луцьк і Житомир знаходяться в Нижній Росії, Росія Баш. Ну, тобто, фактично, це як знову-таки відноситься до архаїки, тому що Нижня Росія – це не політична назва, це скоріше якогось колишнього регіону Великої Русі. І далі він пише про те, що є ще верхня, верхня Росія. Тобто тут е, історики дають коментар, що на территории, которую Контарини определяет как Нижнюю Россию, он указывает два населенных пункта – Луцк и Житомир. Но в дальнейшем изложении исключает отсюда Киев. Нижняя Россия противоставляется Верхней России, то есть Россия Альта, которая соответствует примерно северо-восточной Руси, московскому государству. Таким чином, ми бачимо, що чітко пишеться за те, що тоді існувала політична держава, московська держава, ось, а северо-восточна, там верхня якась нижня Росія, це всього-навсього історичні терміни, які фактично відносяться до того, що колись це були землі, які контролювалися Руссю, але це було раніше, в одинадцятому столітті, і це вже інша абсолютно тема. В тисяча п'ятсот сімнадцятому році Матвій Миховський, власне, то в своїй роботі «Трактат о двох Сарматіях», пише про те, що є окремо Русія, є Молдавія, Валахія і Московія. Тобто це все протиставляється. А поняття руського – це те саме, що православного. Тобто пишеться про митрополита руського і греческого обряда. Таким чином, руського і греческого обряда – це як слова синоніми, просто більш локально, регіонально. Таким чином, На кожній сторінці, сторінці він описує суть, що є кордони Московії, є государ цих Москов, тобто Московія – це як окрема держава, а Русь, яка знаходиться на території Речі Посполитої, це абсолютно інше, де живуть козаки, які по суті своїй є Руссю. Ось, тобто в даному випадку коментарі до цього всього істориків російських, власне, що э, Миховский с наибольшей определенностью и последовательностью отличает Русь и Московию. У него Руссия – это только юго-западная Русь, отнюдь не подчиненная Московии, не входящая в ее состав. И даже не столько Западная Литва, сколько Южная. Московия, Московия же царство Івана Третього. Тобто мається на увазі те, що територія України – це є Русь, а Московія – це, власне, територія сучасної Росії. На кожній сторінці, власне, це все дуже сильно відрізняється. Далі. Кампензе Альберто у тисяча п'ятсот двадцять третьому році писав чітко, що Московія простягається від землі русів, тобто вже чорним по білому написано, ось московитяни фігурують, що є земля русів, а є Московія. От. І тут коментар істориків до того, що автор має на увазі Україну, яка тоді знаходилась під владою поляків. Власне, то тут знову пишеться, що часто густо плутають два народи москвитян і русів або рутенів. Ось, немов, наче це вони між собою схожі, наче б це є один народ, але насправді це різні два народи. Доволі цікавий момент на початок шістнадцятого століття. Павло Ійовий також в своїй, в своєму донесенні папі римському пише про москвитян, про їх побут, про те, що чим вони там, що вони роблять, чим вони володіють, де вони живуть і так далі. І, власне, не ототожнює їх з Руссю, знову таки. Сигізмунда Герберштейна. Дуже велика робота, дуже детальна, дуже популярна серед даже московитів, тому що вони е, беруть від, звідти цитати і самі не розуміють їхнього значення. Це найбільше смішить. Наприклад, про те, що, е, ось, наприклад, з перших сторінок пишеться, що існує государство Московське, Московія, і його записки називаються «Записки о Московії». І там він стартує із того, яку цитата, яку дуже люблять московити, що при моем намерении описать Московию, которая есть глава Руси и которая распространила свои владения вдоль поперек Скифии, мне необходимо будет... Тобто для московитів оця фраза прямо таки головний аргумент того, що ось же, ми ж Русь, та сама, Про це пише Герберштейн. А насправді все чітко пишеться, що він намірюється описати Московію, яка є головною, головною фактично країною в Русі, ну, головною державою в Русі, яка, е, в свою чергу, е, також лежить на території Скіфії. Тобто буквально два архаїзма в одному реченні і, один, е, і одна політична назва. Тобто, ми, як ми вже розуміємо, государство Московське – це політична, а Русія і Скіфія – це історичні, архаїчні, що немов тут колись були на цих територіях і Русь, і Скіфія, володіння їхні. Не більше того. Тобто, це ні, ні про що абсолютно не каже. Тобто, не було такої держави, як Русь в шістнадцятому столітті. І саме цікаве те, що він далі пише, що він два рази бачив Московію, а не Росію, як тут написано, і що є слав'янський язик, який однаковий з руським і московським. Тобто слав'ян, слав'янського язика, це мається на увазі церковнослов'янський і староболгарський, тобто щось з, з болгарським, те, що з Болгарії пішло. А ще тут виділяється окремо руська мова і московська. Тобто вже є щось незрозуміле. От. І далі він пише про русські, русських і про Русію. Ось. Но в даному випадку це йдеться мова загальна про оцей архаїзм, про колишню територію Русі, а русскими називаються, в принципі, православні люди. Власне то, далі це все підтверджується тим, що і далі все це прямо пояснюється Герберштейном, що по суті своїй є Русія, прямо таки прямим текстом описується. Він пише, що ну, наконец, откуда бы ни получила Руссия свое имя, известно только то, что все ее народы, все ее народы, не, не один народ, употребляющие язык славянский, це мається на увазі церковнославянский, и следующие обрядам и вере христианской по греческому закону, по народному прозвищу русы, по латыни рутены, размножились до того, что или вытеснили народы, жившие между ними, или принудили их принять свой образ жизни, так что теперь все называются одним общим именем русов. Тобто мається на увазі, що всі е, ці народи, які прийняли християнську віру, ось вони отримують назву русские, тобто ті, хто прийняли православні. Далі пишеться: Руссия граничит с Сарматскими горами недалеко от Кракова и прежде простирается по течению Тираса, которые, которые туземцы назывались Днестром, до Евксинского понта и до реки Борисфена. В несколько, э, в несколько лет тому назад турки заняли город Альбу, который называется иначе Монкастро и который находится по устьям Тираса, был под властью Валаха Молдаву. Кроме того, царь Тавриды, перешедший Борисфен и опустошив всю землю, большое пространство и так далі. Тобто, про що взагалі йде мова? Що тут архаїка на архаїк. По-перше, Русія у нього тягнеться від Кракова і доходить до Дністра, а також до Понту Евксинського, тобто до Чорного моря, і до Борисфена, тобто до Дніпра. Тобто мається на увазі, знову таки, тут взагалі мова йде Чи то про архаїку, чи то про територію України, що як Русь, як якесь руське воєводство, ну, скоріш за все, про архаїку. Тобто він зачіпає все на світі, тому що що Борисфен, що Понт Евксинцій, що інші оці назви, ось вони архаїчні, Тірас, так, це все архаїка, це все історизми, тобто ніякого відношення до політики немає. І ось це дуже важливий момент. А саме головне, що тут в кінці пишеться, що із государей, які нині владіють Русією. Наконец-то дається поняття, що таке Русь взагалі. Главный есть великий князь Московский, который имеет под своей властью большую часть, второй же великий князь Литовский и третий король польский, который теперь правит в Польше и Литве. Тобто, каже, е, говориться за те, що Русією, виявляється, володіють декілька цих самих володарів. Один з них московський князь, інший литовський і польський. Тобто, Русія – це не одна якась політична держава, це не Росія, це не російське це все царство і тому подібне. Це просто регіон якийсь історичний, що зберіг оцю назву в цих документах, який просто розділений між політичними реальними державами, тобто московським оцим государством і, е, власне, князівством Литовським та королівством польським. Ось і все. Тобто ні про яку російську державу, ні про яку Русь як політичну цю назву мови не йде. Це лише архаїка. У нас є протиставлення Русі, Русі і Московії в універсальній географії Клавдія Птолемея в Олександрії. Такі є така робота, специфічна назва, тут протиставлення йде чітке. Себастьяна Мюнстера не тільки на картах, а й в роботах, описах оцього всього є протиставлення Русі і Московії. Ось далі. Жана де Турна також в тисяча п'ятсот п'ятдесят восьмому році Русь і Московія фігурує як щось окреме, так як і Полонія, Літванія. Антоніо Посівіні в тисяча п'ятсот вісімдесят третьому в своїй роботі опише, описує Московію і про те, що Русь саме відноситься до території Речі Посполитої. Адам Бохорич також в тисяча п'ятсот вісімдесят четвертому році розділяє Московію, Русію, Літовію, Полонію і так далі. Ось. І очевидно, що й самі козаки місцеві, запорозькі, українські, вони відрізняють Русь малу від Московії. Це фігурує в різних документах, листах і тому подібне. Ось, Мішель Пексенфельдер, апарат обучення. В нього також це все фігурує як окреме. І в київському синопсисі навіть тисяча вісімсот тридцять шостого року видання протиставляється Русь, Москва, Польща, Літва і так далі. Ось такі цікава, така цікава підбірка цих документів.